У Чернігові відкрилася виставка фотографій Уршулі та Павла Френц «Пейзажі, намальовані світлом». Це колекція фотографій, створених протягом кількох останніх років, які представляють красу польського пейзажу. Презентацію експозиції провели в Чернігівській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Короленка. За словами куратора виставки, світлини покликані відновити емоційний стан глядачів, які втомилися від жахливих новин.
Бо рашистським оркам, по-моєму, вигідно тримати нас у такому депресивному стані, коли всі думки тільки про війну, про те, що які в нас проблеми, яке в нас горе, і такий пригнічений стан, це вони психологічно від цього виграють.
Виставка також є символічною подякою польському народу за підтримку України.
Вибираючи з тих запропонованих виставок, що були, я вирішив зупинитися саме на цій, на виставці польських авторів, через те, що Польща у нас наряду з Литвою, це такі у нас міжнародні адвокати, які багато роблять для України, підтримують всі її ініціативи, тобто такі досить гарні відносини не тільки в політичному плані, а й в культурному. Зокрема, скажімо, що стосується фотовиставок, то і в Польщі вже пройшли фотовиставки з участю українських авторів.
Фотографії зроблені під час багатьох пленерів і фотоекспедицій. Вони є результатом багатогодинного спілкування з природою, з неповторністю знятих моментів і місць. На світлинах спостерігаються чарівні світанки та неперевершені заходи сонця, оповиті серпанком загадковості. А відвідати цю експозицію можна абсолютно безкоштовно.
Хай приходять люди, я думаю, отримують задоволення від споглядання цих світлин. Вони дуже такі і майстерні, і чудові.
Роботи будуть представлені в бібліотеці до кінця травня. Відвідати виставку можна в години роботи бібліотеки. Понеділок, п'ятниця з 9:30 до 18, у суботу з 10 години до 18, неділя – вихідний.